Газета у вас за гроші чи безплатно?
За гроші, за гроші.
Хто виписує?
А скільки ж вона стоїть?
п'ятсот гривень.
Купити треба. А там п'ятсот рублів.
Ось наша поціновувачка пані Галина
А один каже,
Доброго
прийшла
за
ранку.
передплачувати.
прийдете, я по двісті п'ятдесят принесу.
Дякуємо, що прийшли.
Ну, він ще не, не приїхав
Как же без меня?
Ви постійно з нами, постійно передплачуєте і в розіграш наших берете участь.
лісопетом. Поки я там полазю.
Дякуємо вам. Так що, будь ласка. І пані Галина, скажіть, будь ласка, чому ви любите районну газету? От чим вона вам подобається?
Ой, ну не можу без неї, не можу.
Площа праці. Ага.
Тільки одержала пенсію і зразу е, виписати маяк. У мене ще папа виписував.
Дякуємо вам, дякуємо.
Ну, в общем, все в нас іде по традиціям.
Традиція.
Да, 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 да.
Дякуємо.
Бажаю, щоб ми е, мирного неба і перемоги нам усім.
Кирпичний. Квартира чотири, Кирпичний.
Ми.
Тут уже й черга.
Я ж казала, яке, яке в нас місто.
Черга. О, бачите як. Хорошо.
І я своїми ділами справилась.
Ви за мною ви вже.
Звісно.
<laughs> Уже черга.
Я можу прийти і в кінці дня.
Ось це був газет.
Хай побільше очереді.
Дякуємо. Це, бачите, з вашої легкої руки.
Звісно, я ж вам зразу пожелала.
Да.
Тоді. Все, добре, тепер їдьте в село.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Їдьте працювати.
А так квитанція даєте?
Свєта благословила в село. Дякуємо вам, дякуємо, що з нами.
Квитанцію даєте.
Дивіться. Це забула.
Так, наші читачі, ви з Богодухова? Читачі? З Богодухова?
Да.
Успенська, двадцять вісім.
Да? Е, скажіть, будь ласка, а давно ви з маяком?
Так, і Лена. Лена.
Давно, с
Вулиця,
Давно?
рождения.
С рождения, понятно.
провулок. Трудівників вісімнадцять. Вулиця? А, провулок. Я не без очереді влізла, я...
Да не, ради бога.
А ви ж мій сусід.
Да, добре.
Ми ж напротив, да.
Конечно.
Магазин працює. А, банкомат ні.
Праці чотирнадцять.
Да.
А.
Написано, думаю, треба підійти виписати.
Угу.
Кинулися гроші, грошей немає, йолі-палі.
Угу.
Ну що робити? Думаю,
Дякуємо, Анатолій Андрійович, за те, що дружите з маячком.
Не тією стороною, да. Да, конечно.
А що ви читаєте в газеті?
А?
Що ви читаєте в першу чергу в газеті?
Що є, те читаю.
<laughs> Понятно.
Усе підряд.
Друзі, до нас іще завітала наша давня поціновувачка. Її мама завжди передплачувала газету «Маяк». І вона, Тетяна Гапоненко, багато хто її знає. Танюш, скажи, а ти чим от тобі подобається «Маяк»? Що?
Ну, як жіноче все. Рецепти, е, що продається, ну і, і ці історії життєві.
Життєві історії, мабуть, да? Угу.
Та так, коли що, по-різному.
І побажання твої.
Для вас, для вас, звичайно, бажаю процвітати, мати багато підписчиків.
Для, для, мая, для газети, для газети. Дякуємо.
Бажаю вам здоров'я, натхнення, всього самого кращого, щоб закінчилась війна і щоб ми були щасливі всі.
Дякую. Наші друзі, подруги прийшли передплачувати газету. Скажіть, будь ласка, Паняночки, чим подобається вам маячок?
Ну, завжди виписували наші батьки, виписуємо і ми тепер. Всігда всі новини ми знаємо. І всі, як тільки прочитав, знайома фамілія, приємно, що написали за цю людину. За військових любимо почитати, ми їм взагалі кланяємося до, я не знаю, до землі.
Пані Тетяно, а що ви скажете?
Я вам вітаю побільше підписників. Маячок читаємо від початку до кінця, виписуємо майже тридцять років. У вас все подобається, і рецепти, і історія, і автобіографії різні. Так що вам процвітання, миру всім бажаю і здоров'я.
Я... Тетяна Юсупівна принесла нам каву зігрітись, дякуємо. Зараз будемо пити каву. Друзі, це ми п'ємо каву за вас, за те, що ви нас передплачуєте, за те, що ви нас любите. І ми вас любимо так само. Це Фейсбук.
Фейсбук?
Да.
Алочка подивиться, хоч побачить вас.
Да. Алла там постійно. Да.
Постійно, Сестра Юсуповна.
да.
Не вспієш десь щось уже Алла класить.
Друзі, пані Світлана сьогодні у нас придбала ось таку чашечку, кухлик поціновувача районку, районки, газет «Багато Маяк один». А скажіть, будь ласка, чому ви вирішили придбати саме маяківську чашку?
Бо це ж наш, <laughs> ну, це наш, ну, наш Богодуховський маяк.
Ну і ви колекціонуєте, казали, так? І колекціонуєте чашки.
Так, я колекціоную чашку. Ну, у мене всі друзі знають, що я з чашками.
Дякуємо вам. Дякуємо вам, що з маячком, і тепер ми раді, що у вас буде чашка.
І вам дякую, що я вас побачила.
Дякую. Друзі, з Карлівки приїхали спеціально, щоб передплатити газету. Скажіть, до речі, а як до вас приходить газета? Вчасно?
Не, трошки запізнюється на другий тиждень, у середу вона приходить до нас.
Конечно.
І ви навіть згодні і на такий варіант, але щоб бути з районкою, да?
Ну, це наша районка, да.
Да, конечно.
Дякуємо. А скажіть, що ви в першу чергу читаєте? От ви чоловік і дружина, от що чоловік перше читає і що дружина перше читає в газеті, коли отримають?
Е, Ну, дружина таке, ну, останню сторінку.
<laughs> Вітаннячка, рецептики, історії про людей, так, а чоловік що?
<laughs> Там вітаннячка, да, рецепти, да, да, так, так, так.
Та теж таке
Та й він
<laughs>
саме.
за
Тоже.
<laughs> Таке
мене.
Як сказала дружина, так і буде, да?
саме.
Да, да.
Да.
<laughs> Понятно.
Поздно
Чи каже, лучше
Так, друзі,
ніколи не було.
позже, чим ніколи.
до нас долучаються наші поціновувачі і поціновувачки. Будуть читати газети. Так, жіночки будуть точно виписувати, а чоловік щось я не пойму, буде виписувати чи ні?
Буде, буде, буде. А зараз п'ятсот гривень.
Сьогодні ні.
А сьогодні ні, а коли?
Трошки позже.
А сьогодні ж акція в нас п'ятсот гривень, всього, а тоді буде шістсот вісімнадцять.
Ух ти.
Да, сьогодні ж акція в нас, да. Так що подумайте, перепозичте в когось гроші, давайте ми вам позичимо п'ятсот гривень, а ви нам віддасте.
У нас теж бізнес.
Дові... Довіряєте?
Довіряємо, ми ж вас знаємо. Звісно, довіряємо.
Не йди, ти ще молода, тобі ще робити та
Ми за вас випишемо, а ви нам принесете гроші.
А до якого, до якого числа?
робити.
Сьогодні останній день акційної передплати п'ятсот гривень, а тоді вже буде шістсот вісімнадцять гривень, але буде до двадцять п'ятого грудня. Ну я вам пропоную сто гривень зекономити, каву поп'єте.
Меркулова.
Підождіть, підождіть. Так, е, скажіть, будь ласка, е, да, е, скажіть, <laughs> скажіть,
Що? Вікторовна, не морочте голову. Я люблю вас і люблю вашу газету.
добре, дякую.
І хай буде з маяком на слідуючий год, дід.
А за що ви любите маячок наш, скажіть?
За те, що ти, Танюшка, дорогенька, усе там сповіщаєш, усе пишеш, усе.
Та не тільки ж я, ми всі разом.
Ні, ну вообще, вообще, я кажу, ти розумієш, я як оце...
Ну, дякуємо, дякуємо.
при- А чого встав в четвер він ходити?
А того зараз ми вам пояснимо. Зараз ми друкуємося не у Харкові, і газету нам присилають трошки раніше. Але і раніше ми її відправляємо.
Ну, то ждала п'ятниця, тепер жду четверга.
Тобто, так ви раді, щоб в четвер був?
Кон- конечно,
Так. А ви за що любите маяк? Чому ви його читаєте?
Тому що я люблю всі ваші історії і вас теж вместе з ним.
Дякуємо.
Всього доброго.
Розіграші. А воно так, а так. Угу. Ось теж наші читачі прийшли. О, наша помічниця пані Люба прийшла, вона нам допомагає, продає завжди нашу газетку. Так, а до нас знову прийшли наші поціновувачі. Скажіть, будь ласка, за що ви любите районну газету?
За правду.
А ви за що?
За все, що друкується там, і примхи, і правда, і все, що стосується нашого життя, все ми читаємо у газеті «Маяк».
Кажіть прізвище. Іщенко і. Та я з пенсійно можу дати вам. Не треба, не треба. Іщенко Надія Васильівна. І адреса ваша?
Друзі, а ще Віктор Зіновійович у нас був, ем, давайте одійдемо, машина їде. А ще Віктор Зіновійович брав участь у нашій шухлядці, і в нього дещо лежало в шухлядці. І ніхто не вгадав. А скажіть чесно нашим читачам і глядачам, що там було в шухлядці?
Адре... Прізвище. Гарбуз, давайте. Гарбуз. Семенів Яр.